Доброго дня! Я з України. Сьогодні вже друга половина жовтня, на вулиці досить прохолодно. І сьогодні я хочу вам нагадати про догляд за лохиною восени. В цьому році якось і влітку не дуже показувала лохину, попередні роки показувала, як збирала врожай, коли в будинку мешкали, які сорти найбільше нам сподобались по смаку, які найурожайніші сорти. В цьому році якось не приділяла їй уваги, але перед осінню, перед зимою хочу вам нагадати, як за нею зараз гарно доглянути, щоб навесні мати гарний врожай влітку і також гарно виглядали кущики. Вже ось так вона виглядає. В мене тут на дачі два кущики. Ось один кущик – це в мене сорт Патріот, і ось другий кущик – це в мене сорт Река. Це найсмачніші сорти, ті, які нам сподобались більш за все вдома. Вдома у нас було 10 кущиків, там я саджала траншейним методом. Вам зараз в двох словах нагадаю, може ви ще збираєтесь саджати в цьому році або навесні. А тут я саджала в лунки. Принцип укладання, підготовки лунки, все однаково, тільки тут менше роботи, але і поживна площа в неї також буде менше. Ну, тут саджала в лунки, тому що вже навесні дуже багато було роботи по переїзду. Спочатку робила город там, потім робили город тут, тому на траншеях не зосереджувалась, але зробила в луночках, тому що без лохини зовсім я не змогла. Дуже гарна ягода, дуже нам смакує і дуже я її хотіла в свій час мати. Ось поближче вам покажу, як виглядають плодові бруньки. Я думаю, їх досить гарно видно. Ось бачите, вони такі більш пузатенькі, так скажемо, більш об'ємні, ніж інші. Інші такі, ось подивіться на ці гілочки, бачите, між листочком і стеблом ось цю бруньку, її майже не видно. Вона така маленька-маленька. І ось порівняйте з оцією брунькою. Бачите, також між стеблом і листиком, але подивіться, яка вона пузатенька, яка вона об'ємна. Це в нас будуть плодові бруньки, і наступний рік буде тут в нас грона з ягідками. Так, питають у попередніх відео в мене, чому червоніє листя на лохині. Ну, по-перше, зараз осінь, вже прохолодні, навіть мінусові температури вночі. Це звичайний нормальний процес для лохини восени і взагалі на холодну погоду в неї червоніє листя. Це перше. По-друге, кожен сорт по-різному реагує на холодну погоду. Ось бачите, Река, вона більш зелена залишилась, Патріот вже повністю червоний. І так само буде лохина скидати своє листячко. Якась може до Нового року з листячком стояти, якась при мінусових температурах в день вона одразу обсипеться.
Так, два слова про посадку лохини обіцяла вам. Робимо траншею або лунку. Глибина лунки 50 см, ширина 80 см. Якщо це траншея, так само. Ширина 80, глибина 50 см. Відгороджуємо обов'язково звичайний ґрунт від суміші, яку ми будемо робити в лунці, саме для лохини. Лохина ні в якому разі не росте в звичайному нашому садовому городному ґрунті. Для неї потрібно обов'язково приготувати ґрунтосуміш спеціальну або засипати повністю траншейку чи лунку торфом. Якщо він у вас є в такому об'ємі, ви можете просто засипати кислим торфом. Так, як робила я, розповідаю. На дно кладемо всілякі, можна дошки соснові, можна брьовна, можна гілки, кору, шишки, що завгодно. Матеріал більш об'ємної фракції, скажімо так, для того, щоб це, по-перше, був дренаж, а по-друге, щоб воно поступово перегнивало і це був дуже поживний ґрунт для лохини. Потім зверху наповнюємо всю лунку сосновим опадом. Можна якісь зрізані гілочки з ялини, з туї, з ялівця, з сосни, з будь-яких рослин хвойних, які ростуть у вас у дворі, у вас в саду. Але обов'язково це повинні бути саме хвойні породи, тому що вони закислюють ґрунт. І також можна використовувати тирсу. Ось тут в мене тирса зверху, тут в мене зверху десь 20 см шаром тирса йде. Тирса соснова, тому вона гарно закислює ґрунт і лохина себе гарно почуває. Хоча в цьому році вона була пересаджена була вже на початку літа з відкритою кореневою системою, вже дорослі кущі, але трішечки ягідок ми все ж таки мали. Так, і зараз, поки ми будемо далі розмовляти про лохину, я вирішила поставити pH-метр для того, щоб зрозуміти, яка кислотність в мене під моєю лохиною. Обов'язково гарно проливаємо те місце, де будемо вимірювати кислотність. Ну і взагалі зараз гарно поливаємо лохину, робимо влагозарядний полив. В мене щось сьогодні немає водички на дачі, тому я буду з озера брати. По 5-6 відер під кожен кущик обов'язково налью. Так, переставляю на pH. Ось сюди поставлю, і поки ми з вами порозмовляємо, я думаю, він вже щось покаже. Так, і влітку, і навесні я підживлюю свою лохину ось таким добривом. Це вже добриво підготовлено саме для лохини, також тут для рододендронів, для азалій, для хвойних. Це добриво підходить, мені воно дуже подобається. Ну, це я вам показую коробочку, вже там не воно.
Добриво досить дороге, але цієї коробочки вистачає на 3 роки мінімум.
Так, зараз я туди висипала і буду восени підживлювати свою лохину добривом, ну, будь-яким осіннім добривом, яке в своєму складі не має азоту. Обов'язкова умова, чи ви підживлюєте лохину, чи якісь плодові кущі, чи троянди. Восени в цьому добриві не повинно бути азоту, для того, щоб він не простимулював ріст наших рослин і потім, не визрівши пагони, взимку можуть замерзнути. Я буду брати під кожен кущик, так як кущики в мене досить великі, буду брати 50 грамів, це ось така повна долоня цього добриву. І буду просто розсипати навколо лохини. Прикопувати не буду, тому що ще потім буду мульчувати її. І також під кожен кущик я додам, це в мене сірка. Сірка ось така гранульована. Обов'язково додаємо один раз на рік. Я додаю восени, тому що ну, вони були в мене пересаджені навесні, я при посадці не додавала і буду додавати просто кожен рік восени. Також ось таку гарну жменю 50 грамів. Теж я ось так розсипаю. Це сірка гранульована, вона розкладається і починає працювати приблизно через рік, тобто впродовж наступного року, наступного літа ми будемо бачити ці гранули майже не розчинені. Не хвилюйтесь, це нормальне явище, коли ця сірка вступає в контакт з почвенними мікроорганізмами, вона розкладається поступово і цим самим підкислює наш ґрунт. Якщо ви хочете, щоб сірка швидше подіяла, швидше почала працювати, або вам, наприклад, не подобається, коли вона ось так виглядає, ви можете її подрібнити або на кавомолці якійсь старенькій, або навіть скалкою, але вона така досить щільна, ця сірка, тому скалкою прийдеться вам трішечки попрацювати. Так, і подивимось, що нам показує наш pH-метр. Ось подивіться, 1,5 одиниці показує. Тобто настільки кислий в мене тут субстрат. А ну, зараз ще в інше місце переставимо. Так само. Так само. Дуже-дуже кислий виходить у мене тут субстрат. Тому що нормально вважається 3,5, 4,5 для лохини. Якщо більше кислотність, це навіть ще краще. Тому що лохина, чим більше кислотність, тим вона краще себе почуває.
І ще пару слів про підготовку лунки для посадки лохини. Був такий коментар, що неправильно так саджати, тому що коли починає перепрівати ось це те, що знизу в нас, оці дошки, кора, гілочки, гілки, шишки, кущик може провалитися туди і тоді не буде врожаю. Ну, по-перше, хочу сказати, що Ну, кущик вже не висить десь отам зверху, а потім за один момент все перепріло, і він просто як в порожнечу раз і провалився. Такого бути не може. В мене вдома кущики були трьохрічні, і щоб таке я за ними спостерігала, то такого не було. І мені здається, це взагалі, ну, якось незвичайно, м'яко кажучи. По-перше. По-друге, ми постійно окучуємо, присипаємо лохину, присипаємо її для того, щоб на цих гілочках, які в неї є, які вона має, з'являлися додаткові корінці. І так лохина буде більш міцнішою, буде в неї гарна коренева система не тільки там десь знизу, а по всьому стовбурці. Ось як, наприклад, в нас, коли ми окучуємо картоплю, зверху з'являються корінці, тобто картоплини, як ми окучуємо помідори, також зверху з'являються корінці. Це робить нашу лохину ще більш міцнішою і гарно вона тримається за ґрунт. Більша кількість корінців вбирає в себе вологу, поживні речовини, і вона себе гарно почуває, і тоді вона гарно квітне, гарно зав'язує плоди і гарно плодоносить. І кущі ці, я думаю, впродовж довгого часу, багатьох років будуть нас радувати своїми плодами. Так, це трішечки відступила. Далі, про кислотність. Також можна підкислити лохину оцтом, оцтом яблучним або оцтом виноградним. У мене ось є виноградний оцет, в минулому році я його робила. І я беру 100 грамів на лієчку 10-літрову водички і підкислюю лохину. Також питають, коли можна починати підкислювати таким чином лохину. Ну, я вважаю, що це не буде зайвим впродовж також всього теплого періоду. Навіть зараз восени можна її підкислити для того, щоб ґрунт утримував кислотність і для того, щоб навесні і взимку вона не страждала від того, що ґрунт буде менш кислотний, ніж він повинен бути. Беру 100-грамовий стаканчик на 10-літрову лієчку водички. Кислотність свого оцту я не перевіряла, але я думаю, ну, на смак, і так як використовую його в консервації, то я думаю, що оцет достатньо кислий. Хоча, якщо ось так спробувати водичку, вона зовсім не кисла. Але я думаю, що це не буде зайвим, тому що все одно кислотність в водичці в цій буде. І ось так гарно проливаю навколо корінців. Льємо не в одному місці і льємо не під самі стовбурці, а ось так в приствольне коло, скажімо так. Все, гарно полила, і тепер я ще хочу її окучити. Окучувати я буду тирсою. Тирса в мене соснова, і для лохини це буде гарно. Можна також окучувати сосновим опадом, можна знову ж таки взяти якісь гілочки будь-якої хвойної рослини. Восени у нас багато обрізки, можна його подрібнити навіть ножицями або секатором, якщо немає подрібнювача, і також приствольне коло гарно замульчувати. Я висипаю сюди тирсу, не шкодуючи, не під самі стовбурці, а і навколо. Ось так. Гарно присипаю. Вона поступово буде перепрівати, так як і будь-яка мульча, і забезпечувати нашу лохину поживними речовинами. Ось, в принципі, і всі роботи, які я роблю на своїй лохині восени. З приводу хвороб і шкідників я не обробляю лохину зовсім, жодного разу не обробляла і в будинку, і тут не обробляю також. Я не бачу взагалі на ній ніяких шкідників і також не бачу хвороб. І вважаю, що профілактично лохину обробляти немає сенсу. Для чого знижати імунітет рослини, той, який вона має від природи. Я вважаю, що це не потрібно. Ось і все, що хотіла вам сьогодні сказати і нагадати про догляд за лохиною. Заходьте також на мою сторінку в Інстаграм, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду дуже вам за це вдячна. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.